З нами на прямому зв'язку Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго вечора.
Тож, пане Вадиме, хочеться розглянути з вами історію про те, що відбувалося останню добу перед тим. Росія планувала здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири комплексу «Ярс» з метою тиску на Україну та НАТО. Принаймні така інформація є майже у всіх ЗМІ українських, в тому числі і на порталі «Мілітарний». Давайте поговоримо про те, що відбулося, чому не відбулося, слава Богу, не відбулося то те, що так анонсувала з, таки, з такою радістю і приттю Росія, і що з військової точки зору могло стати причиною невдалої саме спроби запуску цієї ракети. Давайте розпочнемо з того.
Так, звісно, подібна інформація, вона базується на повідомленні, яке було розповсюджено Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. А щодо факту відсутності пуску як такого, то ми можемо розділити його на декілька треків. А перший трек, що дійсно пуск був запланований, але з певних технічних чи організаційних причин він не відбувся. А другий, скажімо так, найбільш ймовірний, що подібна інформація є частиною інформаційної операції, яку проводить Російська Федерація, маючи під собою підірвати, скажімо, певні треки, які зараз ведуться по переговорному процесу, та й загалом деморалізувати стан українців та світової спільноти. Тому ми бачимо, що подібна, скажімо так, ядерна риторика росіян, вона не вщухає і має дуже багато а, фактичних виражень, в тому числі і подібні навчальні або ж навчально-бойові пуски стратегічної зброї Російської Федерації.
Давно не було просто погрожувань ось цією ядерною дубинкою. З чого б здавалося, що відбувається зараз такого, що росіяни вирішили згадати, що у них є ядерний потенціал?
Ну, скажімо так, на дуже таких різних рівнях росіяни від цієї риторики вони не відходили та не відмовлялися. Це починаючи з низової пропагандистської риторики, закінчуючи повідомленнями, скажімо так, офіційних а, посадових осіб Російської Федерації. Просто ми бачимо, що не завжди вона переходить в практичну площину. А що стосується подібних моментів, чому ми не бачили, вони дійсно раз, ну, скажімо так, на півроку вони згадують за цей інструмент і а, переходять, скажімо, від слів до конкретних втілень, як в даному випадку подібні а, навчання.
Якщо ми беремо ем, за інформацію те, що цього пуску не було, тому що е, щось технічно сталося, чи може це е, свідчити про взагалі, в принципі, проблему і проблематику в цій області? Наскільки гарним є цей потенціал ядерний, в якому він стані тоді? Чи можемо говорити про це? Наскільки він е, облаштований технічно настільки добре, щоб, е, в принципі, махати їм і як аргумент е, витягувати, коли йде, наприклад, мова про перемовини або ще щось? Чи достатній це аргумент зараз для Росії в цілому?
Дійсно, якщо подивитися ретроспективно на основні та ключові компоненти ядерної тріади Російської Федерації, то ми побачимо, що дев'яносто відсотків всіх існуючих типів та видів озброєння стратегічного плану, воно базується на спадщині ще радянських часів. А якщо подивитися саме по тому виробу, який був зазначений у цих навчаннях, а саме ракета Р С двадцять чотири Ярс, то вона коренями входить на подальшу модернізацію ще радянської розробки «Тополь» та «Тополь-М». Подібна розробка вона стартувала ще у вісімдесят дев'ятому році за НІР «Універсал», і в розробці цієї ракети також були залучені підприємства з українського оборонно-промислового комплексу. Тобто ми бачимо, що ця спадщина, вона не тільки ще радянських часів, а й приймала активну участь підприємства, які розташовані на території України. З розпадом Радянського Союзу напрацювання, які були досягнуті, вони були передані Російській Федерації. Так ми можемо згадати, що в дев'яносто п'ятому році дослідну ракету, яка була розроблена по цій програмі один Л, вона була передана росіянам, і вони вже в подальшому самостійно розробляли подібну розробку. За розробку цього, цього комплексу був відповідальний Московський інститут теплотехніки. І станом на зараз ми бачимо, що росіяни по цій програмі, по програмі «Ярс», вони а, зробили близько вісімнадцяти пусків, десь половина з яких вона не має фактичного підтвердження з відкритих джерел, що теж може свідчити про певні складнощі або ж труднощі, які були під час подібних випробувань. Але загалом так, ця ракета вона була розроблена для того, щоб мінімізувати залежність росіян від, скажімо так, третіх країн.
І вона використовувалася і розроблялася в двох виконаннях. Перше виконання – це ракета шахтного базування, друге виконання – це ракета для мобільної пускової установки, тобто це та, той тип систем, який може бути розгорнутий майже в будь-якій точці на карті і, відповідно, мінімізувати загрозу знищення цих стратегічних систем а, першим ударом з боку потенційного ворога. А що стосується інших компонентів, то це теж розробки, які так чи інакше ще починалися в кінці вісімдесятих років, і вже в сучасній Росії вони завершувалися з різним ступенем успішності в цих розробках. А так, ми можемо дійсно констатувати, що є певна деградація в а, цьому напрямку, а, оскільки дійсно потужності, які росіяни можуть залучати до виготовлення своїх зразків стратегічного озброєння, вони обмежені, а тим паче вони мають значні обмеження через санкційний вплив. А перші подібні санкції були накладені ще після чотирнадцятого року, а після повномасштабного вторгнення велика кількість технологій та комплектуючих стали недоступні для росіян. В першу чергу це стосується товарів військового та подвійного призначення.
Але зараз ось ці ракети, які пускали, наскільки вони мали технічне забезпечення для того, щоб бути пущеними, це по-перше. І по-друге, чи дійсно була загроза і для України в тому числі? Як ви вважаєте, чи була, був намір у Путіна саме приземлити її, не дай Боже, десь на українській землі?
Якщо дивитися виключно з тактико-технічних характеристик цього виробу, то дійсно вона може досягнути будь-які, будь-якої точки на території України. Тобто радіус цього ракетного озброєння, він перевищує десять тисяч кілометрів. Але також треба враховувати, що це інший клас озброєння, і в першу чергу він призначений для того, щоб чинити так званий фактор стримування. Тобто це не та зброя, яка застосовується широко у тактичному або ж у оперативно-тактичному плані. І це перший аргумент. А другий аргумент – це кількість подібних виробів, вона теж не може бути занадто масовою через свою складність та дороговизну виготовлення подібних ракетних систем. Тобто це та зброя, яка, скажімо так, призначена виключно для судного дня, умовно кажучи.
Добре, будемо сподіватися, що технічного забезпечення у росіян все ж таки не буде вистачати для того, щоб не розмахувати е, ось цією страшною смертельною для всього людства зброєю і не використовувати її як аргумент у е, і тій кривавій війні, яку вона, в принципі, розв'язала на території України. А давайте поговоримо про успіхи наші українські. Служба безпеки України провела успішну спецоперацію, в результаті якої були уражені цілі на захоплених газовидобувних платформах у Чорному морі. Спершу для ураження ворожих цілей використали дрон, який успішно знищив радіолокаційну станцію «Нева», що використовувалася російськими військами для моніторингу повітряної та надводної обстановки. Про це повідомляє офіційний сайт ес бе у, про це повідомляє також сайт і Мілітарний в тому числі. Слід зауважити, що під час цієї атаки, ймовірно, був використаний морський дрон типу еф пі ві, про що свідчить ураження радара дроном і наявність об'єктивного контролю з надводного апарата. Пане Вадиме, давайте поговоримо про це більш детально. Що це означає? Ще одна вдала спецоперація Служби безпеки України, за що ми вам дуже вдячні. Але більш детально, чи можете ви розказати, в чому, знову ж таки, унікальність саме цієї е, е, операції і наскільки м, ці, е, ця втрата радіолокаційної станції Неви, наскільки вона є відчутною для росіян? Давайте про це.
Я би почав, напевно, з здобутків, які пов'язані саме з технічним оснащенням наших спеціальних служб та загалом Сил безпеки і оборони, які були задіяні в цій операції. Проводячи певну аналогію, ми можемо побачити, що у Служби безпеки України з'явилася ціла низка платформ морських дронів, які можуть бути використані не лише як, скажімо, дрони камікадзе, але й можуть бути платформою для запуску інших безпілотних апаратів, в тому числі і повітряних а, літальних апаратів. Тобто тут вже можемо прослідкувати певний, певну тенденцію розширення арсеналу а, наших а, операторів морських дронів, які а, можуть, а, скажімо так, застосовувати більш широкий спектр а, проти цілей таких складних, як а, ці вишки. Що стосується безпосередньо радару, який був а, знищений, то дійсно наводиться, що це може бути Ніва два або ж Ніва Б два М. А це а, сімейство радарів, які працюють в міліметровому діапазоні і можуть а, детектувати цілі на відстані до сорока кілометрів. І при цьому кількість цілей, які можуть бути одномоментно відслідковані, вона дорівнює двохстам. Це з заяв відкритих виробником. А ми також можемо припустити, що подібні тактико-технічні характеристики вони можуть бути навіть трохи вищими.
А щодо стратегічної цілі та стратегічного значення знищення подібних об'єктів, то дійсно вони мають дуже важливе значення, оскільки сама локація цих вишок, вона дозволяє, використовуючи подобного типу засоби виявлення та спостереження, моніторити та контролювати акваторію Чорного моря, яка вже безпосередньо прилягає до континентальної території України. Таким чином, росіяни мали повну ситуаційну обізнаність щодо повітряної обстановки та щодо надводної обстановки. За допомогою контролю надводної обстановки вони могли завчасно, до прикладу, бути в курсі щодо заходів, які виконують Головне управління розвідки, Служба безпеки України, які є переважними операторами морських безпілотників та наносять дуже чутливі удари по Чорноморському флоту Російської Федерації. А щодо надводної обстановки, то це теж одна з таких важливих компонент щодо ситуаційної обізнаності вже українських сил безпеки і оборони щодо того, яку активність проводить ворог в акваторії, наближеної до територіальних кордонів України.
Пане Вадиме, а чи можемо ми говорити про те, скільки там зараз ось таких радарів знаходиться у Чорному морі? Чи знаємо ми, чи є у нас взагалі ця інформація у українських військових?
Ми можемо нагадати нашим глядачам, що в дві тисячі двадцять третьому році Головне управління розвідки провело ряд успішних операцій проти вишок Бойка, так званих, і саме під час а, тодішньої операції був успішно захоплений радар Ніва, тобто тактико-технічні характеристики цієї установки, вони вже відомі нашим оборонцям. Але що стосується м, контролю над цими вишками, це дуже складна задача, оскільки це об'єкт, який віддалений від а, берегів України, а відповідно це а, тягне за собою дуже складну морську логістику і, і розміщення там контингенту насправді а, під великим питанням, оскільки забезпечити безпеку та необхідний рівень а, забезпечення всім необхідним, починаючи від боєприпасів, закінчуючи провіантом, це дуже складна задача.
Що ж, давайте тепер поговоримо про ще одну новину, яка з'явилася сьогодні. Вже наступного місяця Китай запустить великий повітряний дрононосець, який не має аналогів у світі. Зараз є вже навіть комп'ютерна модель, в інтернеті можна її знайти з цього броненосця. Там є тактико-технічні характеристики, він, він дуже великий, виглядає він як літак. Це, по суті, є літак, який замість ракет несе дрони. Чи правильно я розумію це?
Саме так, це повітряний, скажімо так, дрон-матка, який може нести, судячи по заявам самих розробників цього безпілотного комплексу, до ста дронів камікадзе.
Заявлено, що зараз аналогів немає в світі. Чи це так?
Такого масштабу, скоріш за все, дійсно, тут розробники досить такі правдиві у своїх словах, але питання щодо доцільності, відповідно до доктрин та безпосередньо потреб повітряних сил, і формуються ті чи інші розробки. Тут ми можемо зробити цілу низку висновків, оскільки перше, цей прототип він був презентований на авіашоу в Шеньчжені ще минулого року. Тоді, правда, виробники не дуже розголошували призначення та перспективні тактико-технічні характеристики цього виробу. Зараз ми маємо трошки більше деталей. Також можна провести певні паралелі щодо інтенсифікації випробувань винищувача шостого покоління, який зараз в Китаї досить активно проходить програму льотних випробувань. І, скажімо, провести дійсно паралель того, що китайці, вони досить серйозно налаштовані щодо інтеграції бойових систем та бойових комплексів вже наступного покоління у свої повітряні сили, і таким чином припустити, що подібний дрон, він може слугувати однією з ланок в а, цілій екосистемі а, повітряного бою та повітряних сил майбутнього. Тобто літаки шостого покоління, вони можуть виконувати різні функції щодо а, заволодіння повітряним простором, а також виступати в якості ретрансляторів та командних пунктів для подібних а, носіїв вже інших систем, інших безпілотників, які можуть виконувати вже безпосередньо задачі по нанесенню ударів по наземним цілям.
Пане Вадиме, чи є зараз розуміння, що якщо через місяць пройдуть вдалі випробування саме цього вже літака, дрононосця, потім Китай візьме це на озброєння, по-перше, наскільки швидко це може бути виявлено на вже українському небі, на українських фронтах з боку росіян? І, по-друге, чи впораються сили протиповітряної оборони української з такою навалою, якщо так вийде, що Китай вирішить поділитися своєю новітньою розробкою саме з росіянами?
Ну, скажімо так, я би не був настільки категоричним щодо того, що китайці провадять прям настільки глибоку військово-технічну допомогу росіянам, оскільки дійсно ми бачимо, що якихось останніх новинок та розробок китайського військово-промислового комплексу поки що на озброєнні росіян помічено не було. А інша теза – це те, що подібні передові розробки, вони в першу чергу а, закривають потреби власних повітряних сил. Тобто сказати, що ця розробка, ця система, вона буде швидко адаптована для потреб експорту та зовнішніх клієнтів, це потребує ще більше часу, аніж розробка, скажімо так, базової модифікації для потреб китайських повітряних сил. А і інше питання технічне, те, що, скажімо так, красиво може виглядати на рендерах та на промо-роликах, а саме питання рою дронів. Тобто тут ми бачимо наступну ситуацію, що поки що, скажімо так, в публічному полі нема, не було згадок про успішне використання цього типу потенційного та дуже перспективного, а хоча б на етапі тестування. Тобто ми можемо сказати наступне, що рой дронів – це дійсно дуже красива концепція, але поки що вона не була ефективно втілена в одній країні.
Останнє питання, яке хочеться задати, це вже, знаєте, з точки зору такої перспективи, поговорити про перспективу. Якщо, умовно кажучи, дійсно, все ж таки, тим не менш, ось цей літак буде впроваджено в тому чи іншому вигляді, ми ж розуміємо, що якщо вже розробка є, вона більш-менш буде удосконалена, але все одно рано чи пізно вона вийде на ринок військовий. Наскільки швидко можна зробити протидію з точки зору розробки П П О? Наскільки це швидко може відбутися для того, щоб ми могли сказати, що не тільки українське П П О, наприклад, а в принципі американське, європейське П П О може відбити ось таку навалу з рою саме вже дронів?
Кожна дія, вона дійсно має свою протидію. В даному випадку є існуючі вже розробки, скажімо так, мікрохвильово-імпульсного озброєння, а вони тестуються в Сполучених Штатах Америки приватними компаніями, в тому числі також засоби радіоелектронної боротьби, які є і в Україні, досить ефективні та потужні зразки, які справляються з покладеними задачами на них. Якщо ми кажемо про якісь класичні засоби протиповітряної оборони, тобто це керовані зенітні ракети або ж а, зенітна артилерія, то дійсно протистояти навалі безпілотників ефективно можуть дуже небагато систем. Серед таких ми можемо згадати, до прикладу, комплекси Rheinmetall, артилерійські, Skynex, які передавали, які а, саме заточені під протидію а, безпілотним комплексам. Також ми можемо згадати про а, вітчизняні реби, такі як Айпетрі, які теж можуть ефективно а, давати завади для а, ворожих безпілотників. Тобто це все а, воно буде адаптуватися з появою нових загроз. І цей процес ми дійсно бачимо протягом всього повномасштабного вторгнення. Це, так сказати, так би мовити, боротьба меча та щита.
Що ж, будемо сподіватися, що українські виробники будуть настільки швидкими, щоб не дозволити ворожим нововведенням і ворожим якимось новим ось таким знахідкам так чи інакше ще більше завдавати шкоди Україні і українцям. Ми вам щиро дякуємо. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про розробки новітні військові і не тільки.